Всім привіт-привіт! Сьогоднішній манікюр – це в першу чергу експрес-манікюр лівою рукою на правій. В першу чергу сьогодні хочу зауважити на швидкість і на простоту. І хочу довести сьогодні до ладу свою праву руку. Тут ось такий в мене треш нігті, як ви бачите, після різноманітної домашньої праці в мене вийшло ось таке. Все тримала, відзняти для вас форму якусь показати, знов підпилювати, але все ж таки це доведеться відкласти на наступний раз. Одне відео вже є на каналі про те, як пиляти різноманітну форму. Але сьогодні я все ж таки на швидкоруч зроблю манікюр, такий експрес-манікюр, і в першу чергу позрізаю собі цю довжину, буду робити на правій руці коротенькі нігті, адже я займаюся якимись домашніми справами, і мені краще, коли вони на правій руці самі коротенькі. Саме коротенькі. Ось таким кніпсером сталексовським я відрізаю довжину. Тут вже, дивіться, також я зрізала, але щось то косо криво якось воно пішло. Все думала, буду робити ремонт, але тоді все ж передумала і вирішила зробити коротенькі нігті. Ось цей кніпсер дуже гострий, я його брала собі спеціально, спеціально для того, щоб зрізати, укорочувати тіпси, саме або штучні попросту нігті. Він нереально такий гострючий, і для цієї цілі мені сподобався, дуже круто підходить. Є ще в них менший за розмірами, і також, я думаю, він буде класний, щоб зрізати саме натуральні нігті. Це не реклама, і подивіться, треба зрізати дуже охайно. По-перше, він дуже закручений, щоб ви, саме якщо прицілились якусь там робити собі форму, щоб ви зайвого там щось собі не відкусили від нігтя. Так? І майте на увазі, якщо нігті пересушені, наприклад, такі, як у мене, то можна клацнути в одному місці, а ніготь може тріснути далі. Ось таким чином я все, бачите, швидкоруч за раховану хвилину то все поприбирала, не треба ніякими ножицями, нічим то спилювати, ні фрезами, нічим. А далі треба вже підправити форму. Форму я буду щось близьке до квадрату робити, маю окрему пилочку для натуральних і для штучних нігтів. Хоч тут і абразив написаний сто вісімдесят на триста двадцять, ну, чесно, не знаю, може десь сто вісімдесят на двісті двадцять. Пилка, до речі, доволі м'яка, яку я також брала в Аврорі, і має дві сторони. Ось ця більш така м'якіша, та, що вони підписали триста двадцять, вона більш така для шліфовочки, або поправити вже наприкінці підпилювання форми, щось, щоб було м'якіший наш вільний край. Друга сторона буде більш жорсткіша, але для натуральних нігтів вона ідеально підходить, не загруба. Особливо це відчувається на тонесеньких нігтях, ось таких, наприклад, як у мене, то якщо дуже загруба пилка, якщо ви будете помилятись і візьмете собі сто п'ятдесятку, на сто п'ятдесят гріт і будете пиляти саме Натуральний ніготь, то о, як вам буде дуже-дуже неприємно, то для натуральних нігтів треба обирати такий абразив, щоб було більш приємніше. сто вісімдесят, двісті двадцять, двісті сорок, десь ось так. Ну і тут я намагаюся собі підпиляти щось більше на квадрат. Треба зауважити ось тут точки вроста. Ми не робимо натиск більше саме в точку вроста, а саме більше натиск роблю я на сам вільний край. Тобто, щоб ми не запиляли дуже, як не потрібно нам точку вроста, а підпиляли саме ніготь, саме ось цю розкльошеність, зробили якусь паралель, але, як ви бачите, все-таки відклацнув у мене ніготь, і з лівої сторони, якщо повернути ніготь до вас, то все ж таки видно, що він там більш скруглений. Тому зараз доведеться нам трошечки підпиляти, щоб то все підвести ближче до квадрату. Ну і так буду робити на наступних нігтях. Далі наступним етапом, коли ми довели форму до ладу, то нам ми можемо вже працювати з кутикулою. Я сьогодні зроблю знову ж таки класику, але подивіться, тут такі більосенькі вже є птеріги, шкірочки, тут би було б кльово і круто опрацювати фрезою. Але вже я сьогодні не буду діставати фрезер і зроблю сьогодні знов ту ж класику з ремувером. Можливо, вона вже вам е, ну, приїлася трошки, але подивіться, ось тут дуже гарно видно саме той птерігій, який нам потрібно прибирати, і він у нас дуже добре поналипав на ніготь. Якщо є можливість зараз його трошечки ось так пушером прибрати, то прибираємо. Якщо він там нереально прилип і ви шкрябаєте, це вже некомфортно, воно не відшкрябується, то краще так залишати. Дайте зробити свою справу ремуверу, нехай він його трошечки розмочить, і тоді ми попросту його відшкребемо нормально пушером вже після дії саме ремувера. Не треба там щось зайве, щось там штовхати і робити самому собі дискомфортом. Можна то робити і пушером, можна робити і апельсиновою паличкою, чим вам то зручніше робити. І далі сам той ремувер, подивіться, ось такий в мене ремувер, вони бувають і кислотні, бувають не кислотні. У мене ось такий не кислотний, тож його все одно треба буде змивати. Кислотний також, кислотний не треба перетримувати, на відміну від цього, цей більш-менш такий ощадніший, можемо сказати, а ось кислотним краще довго не гратися, саме тримати той час, який вказаний у вас в інструкції. Далі я зовсім трішечки ось так туди трошечки підпхаю під кутикулу ремувер, щоб подалі він туди там все промокло, і зачекаю буквально одну або дві хвилинки. Тоді все то стираю, змиваю і зрізаю вже кутикулу. Після того, як я зрізала саму кутикулу, далі можна вже приступати до кольорового якогось покриття. І так як я сьогодні хочу зробити експрес-манікюр, то я обираю камуфлюючу базу. Ось таку ніжну рожеву, мені подобається дуже цей колір.
Тож зараз з ним я попрацюю і хочу ще нанести втирочку, аби був хоч якийсь цікавий ефект. База нам дасть швидкість в тому, що нам не треба буде наносити два шари саме гель-лаку ще зверху, помимо саме бази. І також сьогодні спробуємо, як буде втиратися втирка саме на ось цей топ. Ну і давайте починати. Далі я відео для вас пришвидшила, адже ось ці вималювання можуть займати час, все залежить від вашого досвіду, як швидко ви вже навчилися працювати з базою, чи дуже швидко то робите, чи довше щось там промальовуєте. Я таким чином нанесла невеликий, дуже невеликий шар саме на ніготь. Мені не потрібний дуже великий шар, адже нігті короткі. Чим коротші нігті, тим менше, тим менше шар бази краще туди накладати, бо воно буде не дуже гарно і не дуже симпатично виглядати, коли будуть дуже короткі і дуже товсті нігті. Звичайно, я ще працюю пензликом, пензлик наше все. Ми можемо навіть поставити якусь кляксу велику і тоді розтягти навіть тонким пензликом все так, як нам потрібно. Якщо ж вам вдається все дуже гарно і дуже ідеально зробити пензликом з бутилочки, то, будь ласка, робіть так, як у вас виходить і так, як вам подобається. Але все ж таки тонкий пензлик має, має бути все ж таки насторожі, якщо десь там щось підправити, щось підмалювати. Особливо це стосується бокових, біля бокових валиків, щоб провести там якусь лінію і щоб у нас рівненько розтікався матеріал, чи підрівняти саме, саме добре, щоб розподілився той же самий матеріал чи по центру, чи біля кутикули, то все вам допомогу буде допомагати пензлик тонесенький. Ну і можна, і залежить ще від бази, також приловчитись все те ж саме робити не тільки тонесеньким, але й пензликом з бутилочки, але не всі структури і не всі самі консистенції дозволяють то робити саме тим пензликом. Ну, а далі я вже продовжую так само наносити базу на наступні нігті. Подивіться, вже два нігті я промалювала. Підготовки ви не бачили в кадрі, бо її цей раз не було, але підготовку робити треба сто відсотків. Треба піднімати лускітки натурального нігтя, прибирати пил, знежирювати та наносити безкислотний праймер. Особливо це стосується, якщо ви робите покриття вперше, інакше без такої підготовки у вас не буде триматися покриття. Ось таким чином все виглядає після того, як я нанесла на всі нігті, і далі мені потрібно нанести топ. Саме той топ я хочу випробувати, я його буду випробувати під втирочку вперше, І ми з вами подивимося, який буде в нас результат. Для втирки не потрібні дуже товсті якісь шари, але нам треба максимально старатися наносити рівномірно базу, рівномірно треба, треба вирівнювати наш матеріал та наносити топ. Бо втирка – це така чутлива, чутливий дизайн, який повторить і покаже навіть ті косяки, які ви можете самі не помітити реально. Так що, щоб зробити ідеальне покриття з втирочкою, точніше дизайн, то вам потрібно навчитися гарно робити вирівнювання, інакше то все буде видно. І ось саме ця сьогодні втирочка буде задіяна на моїх нігтях, в моєму манікюрі, і це реально експрес-манікюр, тому що ми наносимо один шар бази, далі в нас йде дуже тонкий шар топу, швиденько ось таким чином, особливо якщо у вас також буде гумка ось така спеціальна, щоб втирати саме втірочку. Якщо її нема, то можна навіть пальцем втирати, то не проблема. І це робиться буквально хвилина на всіх нігтях. Втираємо то все. Далі треба струсити зайве. Зараз я вам це покажу в кадрі. Ось такою щіточкою, і щіточка має бути дуже м'якенькою. Дуже жорстка щітка нам не підійде, бо ми можемо пошкрябати саме ту втірочку, яку ми так старалися втирали в наш топ. І вона доволі дуже гарна, такі, чи то дуже гарна втирка, чи то гарно вона лягає на цей топ, але втиралося воно дуже круто. Я хотіла ще вийти показати вам на вулиці під час сонечка, але сьогодні дуже пасмурний день, йшов дощик, тож самого того блиску шкода, але не змогла вам показати, передати, як кльово виглядає саме та втирка. Ну, але я думаю, це для вас не новинка, і ви це бачили. Але ж з великим пальчиком, подивіться, я трохи накосячила і все ж таки там не довела бази, і то трохи помітно біля синусу. На наступних нігтях все виглядає в цілому нормально, і наступним кроком це в нас буде знову таки топ. Так, обов'язково ми маємо закріпити це все топом. Обов'язково, бо втірочка не буде триматися без закріплення. Ще також дівчата додатково використовують такий метод, як підпиляти торець до того, як ви нанесли топ, нанести на нього безкислотний праймер, а тоді вже наносити топ. І ось такий результат в кінці в мене вийшов після просушки топу. Тим паче я сьогодні все то робила ще й лівою рукою. На сьогодні все. Ось такий експрес-манікюр. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, гарного настрою, до зустрічі в нових відео.